Максим, вітаю тебе з цим днем захисника вітчизни. Бажаємо тобі усього самого-самого найкращого, щоб ти швидше одужував і так далі. Все далі.
Вітаю тебе з тим, що ти отримав грамоту. Бажаю тобі крепкого здоров'я. Тримайся там.
Боже, я хочу, щоб ти побистріше одужував. Ми всі цього хочемо. Хочемо, щоб ти побистріше повертався. Ми дуже хочемо всі тебе побачити.
Бажаємо, щоб удачі, щоб кулі завжди тебе минали.
Бажаємо міцного здоров'я.
Міцного здоров'я, всього самого найкращого і щоб ти швидше одужав і приїхав до нас.
Я тобі теж все саме лучше желаю, щоб ти виздоравлював. Отримаєш це все від нас. Я надіюсь, ти будеш цим пишатися, що наша школа про тебе знає, чує і буде все чути, і буде завжди про тебе думати і буде переживати.
Дякую, Максиме, що ти захищаєш нашу країну, нас. Виздоравлюй і будь хоробрий.
Бажаю тобі самого найкращого, щоб ти вернувся живий звідти, живий і здоровий. Це саме найголовніше.
Дякую тобі за твою мужність та героїзм, який ти проявляєш на даний час.
Щоб швидше виздоравлював.
Да, Максим, виздоровий і поскоріше повертайся додому.
Слава Україні! Героям слава!